Вітаю вас, малята! Моє ім'я Катруся. Я живу у багатоповерховому будинку в квартирі на другому поверсі. В квартирі є житлові кімнати, вітальня. В вітальні є диван, крісло, це м'які меблі. Спальня. В спальні є ліжко, стіл, іграшки. Також є кухня. В ній знаходиться холодильник, плита, обідній стіл, стільці. Ванна кімната. В ній є ванна з душем, умивальник. Пограємо гру у моїй квартирі. В якій кімнаті знаходиться моє ліжко? В спальній кімнаті. Де можна прийняти душ, умитися? У ванній кімнаті. Де готують їжу? На кухні. Яка кімната для відпочинку і прийому гостей? Це вітальня. Давайте разом назвемо техніку, яка допомагає у побуті. Пилосос. Пральна машина. Холодильник. Телевізор. Я розповіла вам про свою квартиру.
А тепер давайте разом заспіваємо ритмічну пісеньку.
Побудуєм з вами дім, тепло затишно у нім, і вікно будуєм, й дах, все в яскравих кольорах. Побудуєм з вами дім, тепло затишно у нім, і вікно будуєм, й дах, все в яскравих кольорах.